Вітаю, шановні одинадцятий клас, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про зрив угоди про асоціацію України з Є С та Революцію Гідності і обрання п'ятого президента України. двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочались два наймасовіших протести в сучасній Україні. У дві тисячі четвертому році Помаранчева революція, у дві тисячі тринадцятому році Революція Гідності. Після перемоги Помаранчевої революції в листопаді дві тисячі п'ятого року президент України Віктор Ющенко запровадив державне свято День Свободи двадцять другого листопада, яке в грудні дві тисячі одинадцятого року скасував Віктор Янукович. Після Революції Гідності тринадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким двадцять першого листопада відзначається День Гідності та Свободи. Цей день установлено з метою збереження та донесення до сучасного та майбутніх поколінь інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, утвердження ідеалів свободи і демократії, а також віддання шани патріотизму та мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року і в листопаді дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі тринадцятого року стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. День Гідності та Свободи є не лише черговою пам'ятною датою в календарі, цей день символізує відданість України ідеалам і принципам побудови демократичної держави та ідеям свободи. Події, до яких приурочено День Гідності та Свободи, є одним із ключових моментів українського державотворення, знаковими точками консолідації народу та уособленням глибинних трансформацій суспільної свідомості. Революція Гідності та наступні події стали центральними подіями новітньої історії не лише України, а й Європи та світу. Революція Гідності сприяла відродженню цінностей свободи, гідності, переосмислення багатьма людьми світу свого призначення. Сьогодні спробуємо з'ясувати, що саме ці всі події означатимуть для самої України. Якщо ми кажемо про Революцію Гідності та Євромайдан, то, звичайно, треба визначити з передумов революції. Перше, це, звичайно, розчарування суспільства через політичні конфлікти всередині так званої помаранчевої команди, яка була при владі з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки, і відсутність системного підходу та прогресу в реформуванні держави. Друге – це посилення впливу олігархічних структур та політичних процесів в Україні. Влада відірвалась від потреб суспільства у своїй гонитві за приватним зиском. Режим взяв під контроль бізнес і телеканали країни. Один з синів Януковича швидко перебрав контроль за левовою часткою економіки. На чільних позиціях у владі переважали вихідці з однієї області. Ті, хто не був пов'язаний з найближчим оточенням Януковича, не мали шансів досягти успіху.
Третьою передумовою є повернення України під цілковитий вплив Росії з моменту обрання Віктора Януковича президентом України в дві тисячі десятому році. На президентських виборах, як ми знаємо, дві тисячі десятого року за кандидатуру Януковича проголосувала менш ніж половина тих, хто прийшов на виборчі дільниці. Попри це, Янукович відразу почав узурпацію влади. Він створив уряд завдяки депутатам-перебіжчикам, хоча Конституція вимагала, щоб уряд формували винятково партії, які здобули підтримку на виборах. Великою загрозою для України стала ідея втягування країни до Митного та Європейського Союзів, створених Росією. Керівництво Росії прагнуло відновити імперію і потребувало для цього ресурсів України. Більшість керівних поса-, керівних силових відомств України за часів Януковича, включно з міністром оборони, керівником розвідки, внутрішніх військ, ес бе у, були російськими агентами і працювали на шкоду інтересам України. Четверта передумова – це скасування політичної реформи дві тисячі четвертого року та відновлення президентсько-парламентської моделі управління в Україні, що призвело до фактичної узурпації влади Януковича. Восени дві тисячі десятого року, ми про це вже на попередньому році сказали, Конституційний суд України незаконно передав Януковичу значно ширші повноваження, ніж ті, з якими він був обраний. А саме право звільняти весь уряд, формувати склад усіх міністерств і відомств, Генеральну прокуратуру тощо. П'ята передумова – це ухвалення п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року Верховною Радою України закону про засади державної мовної політики, так званий закон Ківалова-Колесніченка, який істотно розширив використання регіональних мов, передусім російською, провокуючи поляризацію українського суспільства за регіональним принципом. Про це ми теж казали на попередньому уроці. Шоста причина, яку ми вже з вами згадували, це підписання так званих Харківських угод, за якими перебування флоту Російської Федерації в Криму та Севастополі було продовжено на двадцять п'ять років, з можливою пролонгацією ще на п'ять років. Сьоме – це зростання рівня корупції. Корупція, крадіжки державного та громадського майна стали способом існування влади. За світовим індексом корупції у дві тисячі тринадцятому році Україна опинилась на сто сорок четвертому місці у світі серед ста сімдесяти восьми після Нігерії та Папуа Нової Гвінеї. Восьма передумова – це безправність громадян перед чиновниками та безкарність представників влади і їхнього оточення. Беззаконня становили загрозу фактично кожній людині. Для людей, не пов'язаних з владою та великими грішми, майже не було можливості добитися правосуддя, правоохоронні органи зрослися з криміналом, і їх ключовою метою став захист інтересів можновладців.
Дев'ята передумова – це порушення демократичних прав і свобод, через що, за даними організації Freedom House, Україна часів Януковича повернулась до категорії частково вільної країни, якою вона була до Помаранчевої революції. Десята передумова – це зростання кількості протестних акцій впродовж президентства Януковича, це податковий майдан, мовний майдан, протести у Врадіївці, спричинені засиллям представників правоохоронних органів і інше. І останнє – це одним із ключових елементів, який міг би провести до рішучих змін, була угода про асоціацію України з Європейським Союзом. Її підписання мало сприяти проведенню норм українського законодавства у відповідність до європейських вимог, запровадженню системних реформ, остаточному затвердженню проєвропейського курсу та зменшенню впливу Росії. Ідею європейської інтеграції підтримувало сорок два громадяни України проти тридцяти одного, що виступали за митний союз з Російською Федерацією. І з передумов можна визначити причини, які були в Євромайдані та Революції Гідності. Це надмірна концентрація влади в руках президента України Януковича та його так званої сім'ї, тотальна корупція, згортання демократичних прав і свобод, найнижчий з європейських держав індекс економічної свободи, наростання соціально-економічних проблем, критично низька довіра українців до владних установ і перетворення України на сателіта Російської Федерації. Єдине, на чому тривалий суспільний договір народу з владою, були обіцянки Януковича про асоціацію з Європейським Союзом. Це було останньою надією українців на розвиток хоча б у віддаленій перспективі. Українці з надією очікували Вільнюський саміт Східного партнерства, який запланований був на двадцять восьме — двадцять дев'яте листопада дві тисячі тринадцятого року. Однак двадцять першого листопада, за тиждень до саміту, Кабінет міністрів України оголосив про призупинення роботи щодо укладання угоди про асоціацію з Є С. Було заявлено, що це рішення ухвалене в інтересах національної безпеки України. Воно спричинено, спричинило справжній шок, адже це означало втрату європейської перспективи, передумову поглиблення України Р Ф, повну маріонетковість президента України, і усвідомлення цього стало приводом до протесту. Тобто, ще раз, привід – це призупинення підготовки підписання угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною і підтвердження Віктором Януковичем під час е, саміту, Вільнюського саміту Східного партнерства двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року відмови від підписання угоди про асоціацію. Якщо ми кажемо про Революцію Гідності, то вона має свої п'ять етапів, які ви бачите перед собою. Ну, спочатку перший, другий етап, це перший навіть етап – це Євромайдан, а далі другий і п'ятий – це вже Революція Гідності.
Як тільки стало відомо про те, що український уряд відмовляється, призупиняє підготовку до підписання угоди про асоціацію, того ж дня о двадцять другій годині на Майдані Незалежності в Києві почали збиратися перші учасники мітингу. Майже тисяча п'ятсот осіб, переважно журналісти і студенти, висловились за підписання угоди з Європейським Союзом. Тому акція отримала назву «Євромайдан». Число мітингувальників щодня зростало. двадцять четвертого листопада в Києві відбулася велика хода та стотисячний мітинг на Майдані Незалежності. А увечері двадцять дев'ятого листопада, у час запланованого підписання чинним президентом України угоди про асоціацію з Є С, на Євромайдані відбувся великий мітинг. В ньому вже взяли участь лідери трьох опозиційних партій: Арсеній Яценюк, Народний фронт, Віталій Кличко, Удар і Олег Тягнибок, Свобода. Опозиціонери виступили із закликами відставки прем'єр-міністра Азарова і дострокових виборів парламенту. Уночі мітингувальники розійшлись, і на Майдані Незалежності залишились декілька сотень студентів. Прагнучи демонстративно зламати опір молоді, тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року о четвертій годині озброєні бійці «Беркуту» улаштували звірячу розправу над чотирма сотнями студентів, які ночували на Майдані. Молодих людей по-звірячому били кийками, переслідували на вулицях, було поранено майже сто осіб, тридцять сім заарештовано. Частина євромайданівців розсіялась, інша знайшла прихисток у Михайлівському соборі. Його дзвони, які в часи ворожої навали, ударили на сполох, закликаючи народ до захисту. Небачена брутальність, виявлена до мирного виступу молоді, приголомшила суспільство. Ця подія стала переломним моментом в революційних подіях. Протести перетворились з проєвропейських на антиурядові і набули значно ширших масштабів. першого грудня дві тисячі тринадцятого року в Києві зібралися на перше віче на загальні збори громадян. Учасники були обурені жорстокістю міліції, проявленої до мирних і беззбройних демонстрантів, та вимагали відставки Кабінету міністрів і розслідування подій тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Відповідно до інформації з різних джерел, в цей день в центрі Києва зібрались від сімсот тисяч до півтора мільйона людей. До вечора протестувальники зайняли приміщення Київської міської державної адміністрації і будинок профспілок, де був розташований створений опозицією штаб національного спротиву. Головними вимогами протестувальників стали розслідування побиття студентів, відставка силових міністрів і всього уряду Азарова, проведення позачергових видів виборів президента, відновлення європейського шляху України і звільнення всіх політв'язнів, включаючи Юлію Тимошенко.
Але влада залишалась глухою до вимог народу. Тоді, восьмого грудня, на Майдані під час маршу мільйонів було вирішено блокувати урядовий квартал. І в цей же день в Києві повалили пам'ятник Леніну. І це започаткувало процес, який розтягнувся на рік та отримав назву «Ленінопад». До кінця року в Україні скинули понад п'ятсот чотири пам'ятники. Відповідь влади була жорстокою. На Майдані Незалежності знову виросли наметове містечко. Відомі митці, вчені та громадські діячі виступали на сцені Майдану, підтримуючи визначені вимоги. Представники майже всіх українських релігійних конфесій проводили на Євромайдані молебні. Майже по всій країні були організовані центри та пункти допомоги Євромайдану. Мільйони людей з усієї країни жертвували для мітингувальників гроші, їжу, одяг, теплі речі, медикаменти тощо. Впродовж місяця мільйони протестувальників, які пройшли через Майдан, не скоїли жодних правопорушень, насильства, мародерства чи пиятики. На хвилі загального патріотичного піднесення лунали і входили в суспільне життя гасла «Слава Україні», «Героям слава», «Слава нації», «Смерть ворогам», «Україна понад усе». Люди вчилися публічно співати гімн, тримаючи руку на серці. Скрізь вивішували, малювали, виготовляли національні символи. Влада майже відразу перейшла до індивідуального терору. Майданівців заарештовували, били, звільняли з роботи. До нападів на протестувальників і журналістів широко влада використовує тітушок, це люмпенізовані спортивні молодики. Насильство Євромайдан протиставив самоорганізацію. Усі його учасники були об'єднані в сотні, господарські, медичні, правоохоронні та інші. Для захисту була створена самооборона Майдану. Поступово вона розрослася до сорока сотень по сто п'ятдесят осіб кожній. Р Ф вбачала в Євромайдані як загрозу для режиму Януковича, так і небезпеку поширення руху на Росію. Тому надавала своїй маріонетці всіляку підтримку, включаючи фінансову та збройну. У ніч на одинадцяте грудня Янукович віддав наказ штурмувати Євромайдан. В ніч з десятого на одинадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року кілька тисяч беркутів, бійців Беркуту і внутрішніх військ зробили невдалу спробу звільнити, зачистити вулицю Хрещатик та Майдан Незалежності від протестувальників. Дзвони Михайлівського Золотоверхого собору знову закликали киян до порятунку. Наступ силовиків транслювали в інтернеті. Використовуючи його можливості, Руслан Лижичко, Юрій Луценко, Святослав Вакарчук теж закликали людей на допомогу. Впродовж ночі автомобілісти і таксисти безкоштовно підвозили тисячі киян на Майдан. Лише о дев'ятій годині напад було відбито. Майдан перетворився на фортецю та в якому стані, в такому стані пережив святкування Різдва та Нового року.
Завдяки Євромайдану в українців зник страх перед злочинним режимом. Щоб його відновити, провладні депутати ухвалили так звані диктаторські закони, які забороняли участь в акціях протесту, благодійну допомогу протестувальників та публікацію про це інформації. Каральні норми були списані з російського законодавства, але передбачали ще суворіші покарання. Ці закони перетворювали представників громадянського суспільства, які стали на справедливий протест, на кримінальних злочинців. дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані відбулось народне віче. Його учасники засудили диктаторські закони і вирішили провести ходу до Верховної Ради та виставити там безстроковий пікет. Проте на вулиці Грушевського мирну ходу зупинили загони спецпризначенцям, застосувавши травматичну зброю, світлошумові і травматичні гранати, заборонені у морози водомети. Розлютовані мітингувальники відповіли коктейлями Молотова, підпаливши техніку Беркуту, а бійці закидали камінням та петардами. Щоб перешкодити Беркуту влучно стріляти, підпалили автомобільні шини. До вечора гумовими кулями спецпризначенців були поранені сотні протестувальників, десятки втратили зір. Протистояння загострювалося. І двадцять другого січня на вулиці Грушевського бойовими кулями було вбито українця вірменського походження Сергія Нігояна та білоруса Михайла Жизневського. Отримали смертельні поранення і померли наступного дня українці Роман Сенник та Олександр Бадега. Того ж дня в лісі під Києвом знайшли мертвим викраденого з лікарні і закатованого активіста Майдану львів'янина Юрія Вербицького. Ухвалення диктаторських законів та вбивства демонстрантів вивели конфлікт з мирного русла. Настрої протестувальників різко радикалізувались. В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня мітингувальники зайняли український дім. Також протистояння перекинулись і в регіони, де прихильники Майдану стали брати владу в свої руки, захоплюючи державні установи. З двадцять другого по двадцять сьоме січня було захоплено десять адміністрацій. Це всі західні обласні державні адміністрації, крім Закарпатської та Чернігівська з Полтавською. На півдні захоплення не відбулися. Події січня стали свідченням того, що влада не прагне мирного розв'язання ситуації. Народний наступ злякав депутатів, і двадцять восьмого січня Верховна Рада скасувала диктаторські закони. Цього ж дня у відставку пішов прем'єр-міністр Микола Азаров, але продовжив виконувати обов'язки, е, обов'язки прем'єр-міністра до формування нового уряду. У такий спосіб влада сподівалась загасити революційний запал Майдану, спровокувати в ньому внутрішні суперечки. Тим часом з Р Ф до Києва літаками надходила вибухівка і спеціальні боєприпаси. На допомогу Януковичу також прибули агенти російських спецслужб.
А Майдан продовжував боротьбу. Вранці вісімнадцятого лютого мітингарі розпочали ходу до Верховної Ради України, де депутати мали розглянути зміни до Конституції щоб обмеж... щодо обмеження повноважень президента. Натомість, за вказівкою голови Верховної Ради Рибака, канцелярія Верховної Ради відмовлялась реєструвати цей документ, що спровокувало обурення людей і призвело до зіткнень із силовиками в Маріїнському парку та на вулицях Шовковича і Інститутська. Силовики перейшли в наступ, який переріс в жорстоке побиття беззбройних протестувальників. Більш ніж двадцять осіб було вбито з вогнепальною зброєю. Але протистояння не спинилось. Увечері вісімнадцятого лютого спецпідрозділи розпочали штурм Майдану з використанням світло-шумових гранат і газових гранат, вогнепальної зброї та бронетранспортера. Майданівці захищалися, використовуючи бруківку та пляшки з займистою сумішю. Правоохоронці навмисно підпалили наметове містечко і будинок профспілок, де знаходився штаб Майдану. Штурм тривав сімнадцять годин і завершився лише вранці, коли в силовиків закінчилися гранати та набої, а на допомогу протестувальникам прорвалися автобус зі Львова і Тернополя. Люди з палицями та щитами накинулись на владні сили. двадцятого лютого протестувальники перейшли в наступ. Відтіснивши спецпризначенців від Монументу Незалежності, звільнили Міжнародний центр культури і мистецтв Жовтневий палац та Український дім. У відповідь відкрили вогонь снайпери. Кадри розстрілу беззбройних людей облетіли весь світ. Майданівці не розбіглися в паніці, а продовжили гідно стояти і самовіддано витягали з-під куль загиблих і поранених. Ризикуючи життям і зазнаючи жертв, допомогу пораненим надавала шоста медична сотня самооборони Майдану. Протягом вісімнадцятого-двадцятого лютого загинуло ще сімдесят сім майданівців, понад сімсот зазнали поранень. За весь час Революції Гідності постраждало три з половиною тисяч мирних громадян, сто сім з них було вбито чи померли від ран. Усі загиблі, які захищали Конституцію України, демократію, права та свободи людини під час Революції Гідності, були зараховані до символічної Небесної Сотні. Їм посмертно присвоєно звання Герой України. Наймолодшим героєм Небесної Сотні став сімнадцятирічний тернопільський студент Назар Войтович, а День Героїв Небесної Сотні відзначають в Україні двадцятого лютого. Дії влади викликали масові протести в усій Україні. В Тернополі, Львові, Івано-Франківську відбулися штурми будівель ем ве ес, прокуратури, обладміністрації. Після кривавого розстрілу Майданом від режиму Януковича відвернулись навіть частина його вимушених прихильників. Пізно ввечері двадцятого лютого Верховна Рада двохсот тридцятьма шістьма голосами засудила насильство, що призвело до загибелі мирних громадян, та заборонила використання зброї силовими підрозділами і зобов'язала силові структури повернутися до місць постійного розташування. Всюди протестанти організовували народну самооборону.
двадцять першого лютого лідери опозиції за участю міністрів закордонних справ Німеччини, Польщі та Франції уклали з Януковичем угоду про врегулювання кризи в Україні. Протягом сорока восьми годин планувалось відновити дію Конституції дві тисячі четвертого року та сформувати коаліційний уряд до вересня, здійснити конституційну реформу, а до грудня позачергові президентські вибори. Того ж дня Верховна Рада відновила дію Конституції дві тисячі четвертого року, що гарантувало формування уряду незалежно від президента. Увечері двадцять першого лютого на Майдані зібралось велелюдне народне віче. Лідери опозиції оголосили зміст угоди з Януковичем, проте віче її рішуче засудило. На трибуну піднявся сотник самооборони Володимир Парасюк і заявив, що Майдан не терпітиме Януковича до грудня дві тисячі чотирнадцятого року. І поставив до своєї сотні ультиматум від своєї сотні. Якщо Янукович не піде у відставку до ранку, то ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь. Віче підтримала сотника. І тієї ж ночі Янукович втік із декількома, е, ді, е, втік і за декілька днів з'явився у Ростові-на-Дону в Росії. Таким чином, Революція Гідності перемогла. Значення Революції Гідності якраз ось це дало легітимні підстави визнати президента України втікачем і таким, що в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Якщо ми кажемо про значення Революції Гідності, то українці продемонстрували, що вищими цінностями є права людини і демократія. Ціною відстоювання цих ідей стала загибель Небесної Сотні. Україна заявила про необхідність та готовність до кардинальних реформ, що мають покінчити з радянським минулим. В Україні сформувалось повноцінне громадянське суспільство, готове брати на себе відповідальність за події в Україні. І наступним випробуванням для України стала анексія Криму та російське вторгнення на Сході. двадцять другого лютого о сімнадцятій годині одинадцять хвилин Верховна Рада України трьохсот двадцятьма восьма голосами народних депутатів підтримала постанову про відсторонення Януковича від влади, аргументуючи таке рішення, що він самоусунувся від виконання своїх обов'язків, і призначила позачергові вибори президента України на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Наступного дня президентські обов'язки були покладені на спікера парламенту Олександра Турчинова. За короткий час парламент ухвалив важливі рішення, які відновили вертикаль влади та впровадили заходи із захисту країни. Так були відновлені дії положень Конституції, які були скасовані режимом Януковича, скасовані диктаторські закони, ухвалені були заходи з відновлення боєздатності армії, створена Національна гвардія, добровольчі батальйони і спецпризначення, прийнято пакет законодавчих актів з реформування правоохоронних органів, антикорупційний пакет, низку заходів з люстрації, законодавство в рамках Асоціації України з Є С та інше. двадцять сьомого лютого в країні створено новий уряд на чолі з Арсенієм Яценюком.
Завдання якого було уникати економічного краху в умовах повністю розграбованої державної казни і розв'язаної Росією збройного конфлікту. Одним з важливих завдань нової влади стало проведення виборів президента, щоб остаточно спростувати твердження Росії про нелегітимність влади в Україні. Вибори президента України відбулися в один тур двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятим президентом став Петро Порошенко, підприємець і політичний діяч, котрий був активним учасником Революції Гідності. Він переміг в першому турі виборів з великим відривом, набравши п'ятдесят чотири відсотки голосів виборців. До присяги президент був приведений сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року президент України Порошенко публічно оголосив про рішення достроково припинити повноваження Верховної Ради України сьомого скликання. Це стало логічною і очікуваною відповіддю на один з ключових запитів українського суспільства про перезавантаження влади. Згідно із соціологічним опитуванням, вісімдесят відсотків громадян України підтримували необхідність проведення позачергових виборів парламенту. дев'ятого жовтня Петро Порошенко підписав закон про люстрацію, ухвалений Верховною Радою шістнадцятого вересня. Фінальна версія закону обмежувала право на високопосадовць... для високопосадовців режиму Януковича займати посади в органах влади на десять років, а деяким на п'ять. чотирнадцятого жовтня Петро Порошенко підписав указ про створення Національної ради з питань антикорупційної політики, яка повинна була е, бути консультативно-дорадчим органом при президенті. Згідно з указом, Нацрада готувала президентові пропозиції щодо визначення і вдосконалення антикорупційної стратегії, здійснюватиме системний аналіз стану запобігання і протидії корупції та ефективність реалізації антикорупційної стратегії та заходів. Дострокові вибори до Верховної Ради відбулися двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Вони проводились за змішаною системою, половину депутатів обирали за партійними списками, інша половина в мажоритарних округах. В результаті виборів Верховна Рада отримала такий склад. Блок Петра Порошенка – сто тридцять два депутати, Народний фронт – вісімдесят два, Самопоміч – тридцять три, Опозиційний блок – двадцять дев'ять, Радикальна партія – двадцять два, Батьківщина – дев'ятнадцять і самовисуванців – дев'яносто шість. В новообраному парламенті утворилась більшість у складі трьохсот двох депутатів. На першому засіданні головою Верховної Ради України було обрано Володимира Гройсмана, прем'єр-міністром Арсенія Яценюка. Згодом був сформований новий уряд, до якого увійшли іноземні спеціалісти. Перед урядом стояло декілька важливих і нагальних завдань: зупинити падіння економіки і зубожіння населення, забезпечити фінансування армії, проведення реформ, які б сприяли реалізації європейських прагнень. Кабміну вдалося зупинити падіння економіки, наповнити казну, забезпечити фінансування армії, знайти спільну мову з міжнародними кредиторами, які реструктуризували борг України, також підписати угоду про асоціацію з Є С. Проте жодна реформа не може бути до кінця успішною, коли є корупція, і саме боротьба з нею стала найбільш складним випробуванням для влади. Загальмувалась судова система, судова реформа і реформа прокуратури. З великими труднощами формувались механізм боротьби з корупцією, активно проявила свою діяльність організована злочинність, і все це на тлі зниження життєвого рівня населення призвело до падіння довіри населення до уряду. Перші серйозні розбіжності в коаліції виникли під час першого голосування за закон про децентралізацію. В грудні дві тисячі п'ятнадцятого року розгорілась політична криза, яка тривала майже три місяці. Зрештою, відбулася зміна уряду і керівництва Верховної Ради. У дві тисячі шістнадцятому році прем'єр-міністром України став Володимир Гройсман, а головою Верховної Ради – Андрій Парубій. Таким чином, Революція Гідності продемонструвала здатність українців до самопожертви, самоорганізації та взаємодопомоги, силу духу, віри та гідності. Злочинна і зрадницька влада була скинута. Україна не дозволила Росії знову себе колонізувати. Революція Гідності відновила головні громадянські свободи, порушені диктаторськими законами. Україна продовжила свій рух до Європи, переконала світову громадську думку, що вона героїчна нація з власною самобутністю і історією. Українці продемонстрували, що їхньою вищою метою є свобода, людські цінності та демократія. Революція Гідності відкрила шлях для радикального реформування економіки та формування повноцінного громадянського суспільства. Про що ми ще будемо казати? Домашнє завдання перед вами, будь ласка, виконайте до наступного уроку. До зустрічі!